Назва теми проповіді – це «Вибір за тобою». Ну, або, умовно кажучи, в лапках межі. Вибір за тобою. Ну і можливо було б зрозуміліше для багатьох, якби зараз там стояв герой з кінофільму «Матриця», да, типу Морфеус, і протягував дві руки, на одній була там червона пігулка, на одній синя. Вибір за тобою. Я почув такий вираз. Треба провести межу, щоб побачити, де ти знаходишся. І зараз вихід Саші. Саша, будь ласка, допоможи мені. <laughs> Треба провести черту, межу, щоб було зрозуміло, дякую, щоб було зрозуміло, де ти знаходишся. Тобто до тих пір, поки межі немає, ну, для тебе це просто простір. Ти просто в ньому знаходишся, ти робиш те, що ти вважаєш за потрібне. Я спробую трошки розсунути. Я спеціально зробив так наискось, не думайте, перфекціоністи, заспокойтесь. Так буває. І якщо читати уважно Біблію, то ми постійно бачимо, що в Біблії були історії, де були межі, і потрібно було зробити певний крок, вибір. Певний крок. Ну от, наприклад, якщо пам'ятаєте, наприклад, Гідеона. Пам'ятаєте Гідеона? Був такий герой в Біблії. Йому потрібно було вибрати. Спочатку відсіяти людей, які боялися, хотіли додому, потім відсіяти людей, які пили воду на карачках, і потім залишити тільки сильних. Тобто була певна межа, коли потрібно було людей відсіяти. Якщо пам'ятаєте, у нас в історії Біблії ми читаємо про Ізраїль, і були історії з переходом річку Іордан. І в людей був вибір, у Ізраїлю був вибір. Хтось мав іти, хтось міг залишитись. Тобто вони мали зробити цей крок, там, ступити далі, або хтось міг залишитись, ну, на цій стороні Йордану. Якщо пам'ятаєте, Ісус Навін був такий герой в Біблії, він так само в якийсь момент провів черту і сказав: народ, я не знаю, як ви, особисто я обираю бути з Богом. Я і моя сім'я будемо служити Йому, ми рухаємося далі. А ви, ну, як хочете. Були такі межі. І це межі, коли перед людиною просто стоїть вибір, в цілому він поки що, ну, ні на що не впливає. Ти або йдеш далі, або залишаєшся. Ти або робиш крок з іншими, або, наприклад, залишаєшся з цією частиною людей. Але є межі, які, якщо ми перетинаємо, вони являються для нас небезпечними. І я зараз зроблю трошки інакше ось цю конструкцію. Це межі, які кажуть нам не лізь, або там не дивись, не торкайся. І ці межі, якщо їх перетинати, то там якраз буде небезпека.
Їх теж дуже багато, до речі. Найстрашніша межа, яку люди або перетинають, або не можуть, навпаки, дивлячись, з якої сторони стояти, це межа сумніву і віри. І самий яркий приклад – це Фома був. Коли Ісуса розп'яли, коли Він воскрес, але учні ще не знали, учні боялися, і вони ховалися в кімнаті за дверима, за певною межею. І коли Ісус з'явився в перший раз, там всі зраділи, не було Фоми. І коли він вже з'явився наступний раз для Фоми безпосередньо і сказав йому там певні слова, там торкнися мене, вклади, він йому сказав дуже круту штуку. Він каже: перейди від сумнівів до віри. Межа найнебезпечніша – це коли ми не переходимо в віру, а стоїмо в сумнівах. Було різних меж, там багато, там можна ще пригадувати Каїна, який хотів вбити Авеля, і Бог каже, в тебе є черта зараз, за яку, якщо ти зайдеш, буде вже пізно. Каже, зупинися зараз. Багато такого було в Біблії, ми зустрічаємо. Кожен з нас стоїть перед вибором. Я не кажу, що він там складний, я не кажу там життєво важливий, але кожен з нас в своєму повсякденному житті стоїть перед якимось вибором, щось зробити або не зробити, сказати або не сказати, повірити або не повірити, залишитися в страху, як учні в кімнаті, або вийти за ту кімнату і вже розповсюджувати далі Слово Боже. Ну, можливо, навіть зараз <laughs> ви стоїте перед вибором слухати чи не слухати. Слухайте не мене, слухайте голос Божий, який до вас говорить. Просто хай Бог прибере все лишнє. Зараз ми прочитаємо одне місце Писання, на якому ми будемо далі роздумувати і наповнюватися його силою. Я думаю, воно там зараз з'явиться. Це послання до Филип'ян. Це церква, яку заснував Павло. І там так вийшло, він в них декілька разів був. І ось він про них чує дуже багато класно, вони хороші, вони люблять людей, вони люблять Павла, вони для нього там багато чого зробили. І він церкві, віруючим людям, каже ось такі слова. «Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще і залишатися чистими і бездоганними до дня приходу Христового». Є цей текст? Є. Я ще раз прочитаю його. Ну, по-перше, є хтось, хто молиться за інших. Перше, Павло молився за них і каже, щоб ви повсякчас, тобто постійно, в будь-який час, були спроможні. Це певний навик, який, можливо, потрібно було, щоб він в них з'явився. Були спроможні розрізняти важливе від нікчемного.
І ось перша частина вірша – це розрізняти важливе від нікчемного. А друга – і ви завжди могли вибрати найкраще. Чуєте? Перше – це розрізняти, а друге – це зробити вибір. Багато хто з вас знає, що в нас з'явилася собака. Амстаф. Це хто знає цю породу, той молодець, хто не знає, той подивиться. Дехто з нею зустрічався у нас в таборі, коли був табір. І ось нам здалося, що наша собака дуже класно знає, що для неї найкраще, а що погане. Вона розгризла взуття, багато вже взуття розгризла, на її рахунку там, мабуть, вже пар 5. І знаєте цей прикол, коли типу, перше взуття, яке вона розгризла, це було жіноче, ну, моєї Тані. Я такий, та не розстраюйся, там все клас, ти ж собачка. <laughs> І тоді, коли вона добралась до моїх нових кросівок, <laughs> в яких я тепер не ходжу, <laughs> то я сказав, що вона собака. У мене була зовсім інша реакція. Молюся я, Павло каже, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного. Ще один приклад наглядний, який я хочу вам зараз обмалювати, і тоді ми на ньому будемо рухатися далі, виходячи з цього прикладу. У мене є машина, я в ній їжджу, ну, Таня теж їздить, але я їжджу за кермом, і в мене є тримач телефона, звичайний тримач для телефона. Він не такий, який, знаєте, охоплює телефон, ну, такими боковушками, він на магнітику. Тобто він класно тримає, все хорошо. Можна висвітити перший тезис «пильнуй», або «увага», або «будь уважний». І ось їдеш ти по дорозі, їдеш, все нормально, він тобі показує, що потрібно, або ти дивишся в нього, що потрібно, ну, одним оком, бо ми ж розуміємо, що не потрібно відволікатися максимально, так, тому що в нас є дорога. І в якийсь момент цей телефон падає. Цей телефон падає саме тоді, коли я їхав по участку дороги, який був, ну, його перед цим трошки ремонтували, там розрізали частину асфальту, і потім її там трошки засипали, і саме на ній, коли ти ніби як пригає машина, цей телефон чомусь не хоче витримати, він падає. Є щось в нашому житті, що періодично нас ось так от трусить. І цей телефон або ми, або наш спокій, або мир, або ще щось, за що ми тримались до цього, воно чогось різко перестає тримати. І там все вивалюється з рук. Там ти спокійно реагував на якісь речі, а зараз в тебе не виходить. Або ти нормально ставився там до якихось людей, а зараз чомусь не виходить. Або обіцянка, яку ти чекав від Бога, вона ніби ось-ось була і щось знов відійшло назад. Ти собі їдеш, їдеш, ти собі живеш, живеш, і щось відбувається, тебе щось трусить, і цей телефон падає. З твоїх рук випадає ніби як цей, ну знаєте, те, за що ти тримався.
Пильнуй. Чому я назвав перший тезис «пильнуй»? Тому що якщо брати ось цей вірш, який зверху ми читали щойно, да, до Филип'ян, щоб ми були спроможні розрізняти важливе від нікчемного. І саме тоді, коли ми втрачаємо ось цю пильність розрізняти, саме тоді, коли ми чомусь десь пропускаємо щось, або десь переходимо ту межу, яку не потрібно переходити, це вже не пильнувати. Це вже означає, що ми щось десь починаємо гратися з цим. І воно може зіграти з нами дуже недобрий жарт. Розумієте, да, про що я говорю? Розумієте, про що я говорю? Я не кажу зараз про конкретний гріх там у тебе, у тебе, у мене, у себе. Дивіться в своє серце. Дивіться в своє серце за своєю ногою, за своїми очима, за своїми вустами. Просто проаналізуйте те, як ви зараз живете. Попильнуйте хоч трошки зараз за собою, не за іншим, за собою. В якому ви стані? Чи все добре? Чи все виходить у вас? Я маю на увазі у відносинах з Богом. Я не маю на увазі там робити щось там, не знаю, правильно стригти або ще щось. Або машину ремонтувати. Телефон впав, тому що я не звертав уваги. Телефон впав, тому що я не звернув уваги. Там, до речі, був знак дорожній, який говорить про те, що попереду не поліцейські, а вибоїни, тобто ямки. Я був неуважний. Він не розбився, до речі, слава Богу. Бог постійно каже до нас через людей, через Боже Слово, щоб ми пильнували, щоб ми там не були пихатими, щоб ми проявляли любов, щоб ми говорили про Бога, який Він є. Він постійно щось нам говорить, що робити. Він ніби як попереджає. Другий тезис – роби висновки або аналізуй, аналіз. Знаєте, що таке досвід? Це коли ти йдеш по полю, всіяному граблями, але ти в касці. І ти наступаєш на ці граблі, і тобі вже не так страшно, як було до того. Це досвід. Роби висновки. Коли ти один раз побачив щось не так із собою, якимось чином ти з цим справлявся. Я не знаю, сам, не сам. Ти там підійшов до друзів, підійшов до пастора, там, я не знаю, закрився на 40 днів і читав, і постився, і молився. Коли з тобою щось сталося, ти пережив цей досвід і ти рухався далі.
Насправді потрібно не тільки його прожити, але ще й проаналізувати. Їхали ми їхали знову тією ж самою дорогою, машиною, телефон, як завжди, на місці. І коли ми знову зустріли цю ямку, телефон знову впав. Тому що я чомусь забув про те, що він падає. Саме на цьому участку. Розумієте, про що я говорю? Дуже часто я це спостерігав за собою. Можливо, у вас трошки інакше, можливо, ви створені з іншого тіста, не знаю. Але дуже часто ми падаємо на одному і тому самому місці. Чуєте? Проаналізуйте, що у вас на сьогодні слабке. Зробіть якийсь висновок. Я нагадаю, щоб зрозуміти, де ти знаходишся, потрібно провести черту. Тоді тобі видно, що відбувається. Проаналізуйте, що у вас з вашою вірою, що у вас з вашою довірою. Проаналізуйте, що у вас за відносини. Третій тезис – постійно розвивайся, тренуйся. Я говорю не про фізичне тренування, я кажу про тренування саме в тому, щоб що? Щоб якщо ця ситуація повториться знову, ми вже стали сильнішими. Їдемо ми їдемо цією ж самою машиною, тією ж самою дорогою, з тим самим телефоном, цілим. І в той момент, коли ми під'їжджали до цієї дороги, яка вже була не один раз підставляла мене, знаєте, що я зробив? Газу дав, да. Чим швидше, чим більша швидкість, тим менше ями. Все вірно. <laughs> Я зробив дещо, що вберегло телефон від падіння. Один раз я його просто зняв з магніту, проїхав і поставив назад. В наступний раз я натренував свій мозок таким чином, щоб не забути про це і просто його притримати. Швидкість там взагалі не має різниці. От просто він не хоче там тримати. Я зміг бути уважним до цієї дороги, саме до тієї ситуації, і зміг його вберегти. І зараз я їжджу, практично майже кожен раз я його втримую. Розумієте, про що я говорю? Розумієте, про що я говорю в житті? Красавчик.
Саме там, де слабенькі ми, саме там треба трошки додати зусиль. Дорога ремонтувалася, щось там зламалося, і так, щось нас теж могло зламати в якийсь момент. Десь ми стали не альо. Все, що потрібно, це тренуватися далі. Бог не каже, я перестав тебе любити. Бог не каже, тепер тобі буде там якесь неймовірне покарання, таке, що ти точно вже зрозумієш. Бог не для цього приходив на землю в Ісусі. Ми ж читали ці вірші. Ми ж знаємо, що Він прийшов не для того, щоб засудити. Невеличкий висновок, коротеньке слово, нагадаю ще раз саме місце Писання, яке для нас дуже важливе. Повсякчас були спроможні розрізняти. Як ми зможемо розрізняти, наприклад, якщо ми або не прислуховуємось, або просто не читаємо Біблію, Писання, або щось не вивчаємо про Бога, або не спілкуємось, як ми можемо розбиратися, що є добро, що є зло, що добре, що погане, якщо ми в цілому не будемо проявляти якийсь інтерес. Я вірю і знаю, що ви всі дуже багато читаєте і спілкуєтесь, і задаєте один одному питання, і пастору задаєте, і, мабуть, ще комусь задаєте питання, отримуєте відповіді. Це класно. Розвивайтеся далі. Були спроможні розрізняти важливе від нікчемного. Це все для того, щоб ви змогли відкинути те, що вам не потрібне. Я не кажу зараз про те, що, наприклад, там все, з сьогоднішнього дня я ніколи не включу на телефоні або на цьому, там, на телефоні TikTok або в комп'ютері там, кіно якесь. Я не про це говорю. Я говорю в цілому, щоб ви в своєму житті були дорослі християни і змогли розрізняти і відокремити. А наступний крок – це вибрати. Тобто перед вами буде вибір, за яку межу не можна буде заходити. Не заходьте. Там, де можна пройтися, проходьтеся. І, мабуть, останнє, що хотілося б вам сказати, це те, що якщо ви людина з досвідом, з християнським досвідом, тобто ви вже давно знаєте Бога, просто робіть це періодично. Я знаю рекомендацію одного пастора ще з нашої старої церкви, звідки ми вийшли колись. Він тоді вже в віці був, зараз його вже немає, наскільки я знаю. Він казав таку прикольну пораду. Каже, я кожен вечір, коли приходжу додому, я отак от сідаю і починаю пригадувати, що я сьогодні міг зробити не так.
Він сидить і аналізує свій день, щоб зрозуміти, можливо, потрібно когось набрати, там, щось сказати, або десь упустив когось, або щось сказав. Він сидить і кожен вечір аналізує. Потім молиться, потім лягає спокійно спати. Якщо ви з досвідом, навчіться аналізувати, робити висновки і бути завжди на поготові. Це не складно, але це буває, інколи дуже тяжко. Не несіть це самі. Якщо ви людина, яка не має такого християнського досвіду, тобто ви там тільки приглядаєтесь до Бога, приглядаєтесь взагалі до Його обітниць, до людей, або до церкви приглядаєтесь, то для вас єдиною порадою буде це, щоб ви не були як Фома, і щоб ви дійсно перейшли від сумнівів до віри. Просто почали вірити в те слово, яке ви чуєте. І потім в цьому розвиватися. Амінь. Я сподіваюся, що цього достатньо для того, щоб ми запам'ятали деякі істини для нас. Хай Господь благословить. Помолимось? Да. Давайте встанемо. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти в простих віршах, в простих істинах даєш нам можливість зрозуміти, чого нам потрібно уникати, як це робити. І я розумію, що Ти тільки можеш допомогти. Своїми силами це складно. Без Твоєї присутності це взагалі нереально. Тому дуже просимо, Господь, щоб Ти благословив. Просто щоб ми завжди робили якийсь аналіз свого життя. Ти, Дух Святий, сам відкривай, що не так. Даруй нам казати правильні слова один одному, Тобі. І нехай буде прославлене Твоє ім'я, Господь, за все, тому що Ти великий, достойний, великий і достойний подяки. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі.